Люди, котрі допомагають іншим, самі потребують підтримки. Понад три десятки соціальних працівників зі страхом очікують на завершення професійної кар'єри, адже з 1 травня їх можуть скоротити. Згідно з постановою Кабміну від 27 березня передбачається скорочення фінансування соціальної сфери. Внаслідок цього близько 12 тисяч соцпрацівників в Україні можуть залишитися без роботи. У Івано-Франківську їх 36. Столична акція проти скорочення кадрів була безуспішною. Тепер очікують на рішення місцевої влади.
Відчай, я би сказала, не тільки за себе, за наші посади, але й відчай за ті сім'ї, які ми залишаємо, можна так сказати, на півдорозі, без надальшої допомоги, тому що в плані соціального супроводу кожної сім'ї передбачено дуже багато послуг, які на даний момент ми вже не зможемо виконати і не зможемо допомогти цим сім'ям. І ми боремося, ми якось ще на щось надіємося, як то кажуть, надія, напевно, вмирає останньою.
Якщо соцпрацівники залишаться без роботи, то понад дві сотні родин без підтримки. Кожний співробітник соцзабезу забезпечує соціальний супровід щонайменше вісьмох людей. Серед них батько-одинак Ігор. Самотужки виховує чотирирічного хлопчика. Чоловік зізнається, без надійного плеча соціальних працівників не впорається.
Мама оставила дитину на мене одного. Ми не були розписані, навіть не тато. От з допомогою соціальної служби я оце все подав в суд. Соціальна служба і в суді мені допомагала, свідком виступала за мене. В общем, я відсудив дитину, я щасливий, я маю дитину. У мене нікого більше нема. Мені нема від кого допомоги чекати. От єдине, що соціальна служба прийдуть, поговорять, може і настрій кращий, і стимул якийсь є до чогось.
У Івано-Франківській мерії шукають варіанти для збереження міського центру соціальних служб. Щоправда, як забезпечити фінансування його фахівців, ще не знають, адже з державної казни гроші на це не передбачені, а в місцевому бюджеті їх немає.
Кошти сьогодні не збільшуються, кошти зменшуються. Ми будемо шукати будь-які варіанти про те, щоб вишукати якісь додаткові кошти. Я не кажу, що ми їх обов'язково знайдемо, але ми будемо вирішувати і з міським головою, значить, ще раз фінансовим управлінням, можливо, з бюджетною комісією.
Міський центр соціальних служб створено 2 роки тому, аби надавати психологічні, соціально-педагогічні, соціально-медичні, інформаційні послуги дітям, молоді та родинам, котрі опинилися в складних життєвих ситуаціях. Чи залишаться соцпрацівники на своїх робочих місцях, вони дізнаються упродовж наступних 2 тижнів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.